Усім доброго ранку. В нас вже пройшов дощик. Я вже відвела малого на заняття до вихователя. Він займається до підготовки до школи. Найцікавіше, що я попрала вчора речі, забула їх зняти. І зараз вони всі мокрі, тому що вони сушаться в мене на дворі. Таке буває іноді. <laughs> Ну, я постільну білизну занесла одразу, як дощ почався. Вона досихає вдома, а інші речі намокли. Ну, нічого, і таке буває. Дуже мені не хочеться морозів, холода, але що робити, зима на носу. Влітку, звичайно, дуже добре. Не полюбляю холод, в мене дуже мерзнуть руки, дуже мерзнуть ноги. Йду я за малим. Дощик не планує завершуватися. Ух, як я не полюбляю таку погоду, дуже не полюбляю. Хай воно вітер буде, холодно буде, але не дощ. Дощ це не для мене. В мене і голова іноді болить на таку погоду. Настрою немає. Тому ні, сонечко потрібно мені. Ось, йду я за малим. Він вже позаймався, тому зараз його заберу і буду готувати кушать нам. Я замовила зимові чобітки собі. Обирала я дуже довго, ходила і на ринок, і по магазинах ходила, але на ринку взагалі це <laughs> в мене слів немає, тому що вони там як сороки налітають на тебе, оцінюють твій зовнішній вигляд і намагаються тобі втулити подорожче. Ой, в магазинах також мені нічого не сподобалось.
Замовила я на промі зимові черевики зі шкірозамінника. Вони ботфорди, чорні, ну подивимося, дуже гарні. Я такі мріяла собі замовити. Ще вчора хотіла розказати, але вже сил не було, тому сьогодні. Стосовно тренувань. Ось, наприклад, вчора мені було важко зібратися, важко вирішити піти на тренування. Але моя порада: у таких випадках вимикаємо свою голову, беремо і просто йдемо. Не думаємо, що в мене там сил нема, або ще якісь відмазки. Просто вимикаємо голову, доходимо, а далі все вже як по маслу піде. Тому що потрібно тільки почати. А тренування мені надає дуже багато сил, натхнення, тому після розтяжки я взагалі починаю хотіти спати, тому це зарядка енергією дуже добре. Тому ось така порада. Не думайте, не вигадуйте собі ніяких причин не йти. Сьогодні хочу поговорити з вами про таку тему, таке питання, чому не допомагають дієти. Коли ми на дієті, ми обираємо обмежений список продуктів, якими ми харчуємося, або взагалі один продукт. Це зазвичай називають монодієтою, тобто це кефірна дієта або гречана дієта. Зазвичай такі дієти слід дотримуватися від декількох днів до цілого місяця. Якщо ми обираємо таку дієту, зазвичай це дуже малокалорійні продукти, в них недостатньо вітамінів для того, щоб наш організм гарно функціонував. В нас може <clears throat> змінитися режим сну, в нас можуть бути висипання на шкірі. Так наш організм буде показувати, що йому це не подобається. Так, на дієтах можна скинути вагу, непогану вагу, декілька кілограмів за тиждень або місяць ви гарантовано скинете. Але В 90% випадків, на жаль, вага повертається. Чому це відбувається? Тому що ви не змінили своє харчування. Ви ввели свій організм у стадію голодовки. Організм ваш думає, що ви морите його голодом, він витрачає, звичайно, запаси жиру, які були накопичені раніше. Він у паниці, він в істериці, він починає давати вам у мозок сигнали, що я хочу щось з'їсти, щось смачненьке, щось. Ви бачите у супермаркеті торт, ви його дуже хочете. Ви не можете піти у гості, нормально сісти за стіл з усіма, тому що вам хочеться все з'їсти, але цього не можна. Ви дійсно завжди у стресі. І організм, і ви, і це дуже важко з цим справитися. Ви витримуєте цей місяць, ви бачите результат на вагах, але потім ваше харчування повертається те, яким ви харчувалися до цієї дієти. І організм на радощах, що його погодували нарешті, він буде тепер що робити? Він буде дійсно запасатися у 2 рази більше. Чому? Тому що він зрозумів, що ви його знов ж таки можете посадити на голодовку, почати морити голодом. Він буде відкладати запаси собі на потім. Що відбувається з людиною у цей час, коли повертається вага, вас чекає розчарування, ви будете не розуміти, чому ви набрали в 2 рази більше, ніж ви були до дієти. Ви перетворюєтесь у людину, яка буде худнути усе своє життя. Якщо ви будете розраховувати на дію дієт, то ви будете худнути на час дієти, потім ви будете набирати ще більше, і це як сніжний ком буде навертати на вас шари жирової прослойки, яка вам дійсно не потрібна. Але організм буде так перестраховуватися, тому потрібно розуміти цей механізм і потрібно виключити усі дієти зі свого харчування, тому що це не принесе вам ніякої користі. Чому правильне харчування – це не дієта? Тому що це Система харчування, яка буде з вами на все життя. Це збалансоване харчування, це харчування, в якому присутні усі полезні макронутрієнти, усі вітаміни, білки, жири, вуглеводи. Ви повинні розуміти, що виключаючи, наприклад, жири з вашого харчування, ваш організм не зможе добре виконувати усі процеси в організмі, всі органи будуть страждати. Взагалі наш мозг на 80% будується із жиру. Тому коли, знову ж таки, дієта або харчування безжирове, або низькожирове, це дуже небезпечно для організму. Я не раджу обирати, виключати якісь продукти з раціону. Ви повинні куштувати все, все, але в потрібній кількості. Для того, щоб розуміти, скільки чого вам потрібно їсти, і не звертатися до дієтолога, якщо ви бажаєте самі в цьому розібратися, я можу порадити вам скачати на телефон програму для підрахунку калорій. Для чого? Не для того, щоб усе життя їх рахувати. Ці програми можуть вам допомогти розуміти, в якому продукті харчування і в тій порції, яку ви собі поклали, скільки в ній знаходиться білків, жирів та вуглеводів. Ви можете собі якийсь час так записувати в телефон те, що ви з'їдаєте, аби розуміти, в чому у вас може бути перебор. Або навпаки, у вас може бути недобор в якихось елементах. Тому програми на телефоні <clears throat> для відслідковування того, що ви з'їли і яку кількість чого ваш організм отримав, дуже, дуже можуть вам допомогти. Які висновки з того, що я вам тут наговорила? Я не раджу використовувати дієти у своєму житті нікому ніколи. Не раджу прибирати якісь продукти харчування зі свого раціону. Тотально обирати один продукт і харчуватися тиждень цим продуктом. Ви можете зупинити обмін речовин, ви будете тримати свій організм завжди у стресовому стані, ви самі будете знаходитися завжди у стресовому стані.
Тому дієти це ні. Ніколи не потрібно сидіти на дієтах. Вони не допомагають, вони не допомогли ще нікому, кого я знаю. Мені також ні одна дієта не допомагала. Моя порада – харчуватися правильно, збалансовано. Ніколи не пізно навчатися, тому вивчаємо те, що ми з'їдаємо, скільки там, яких корисних елементів, чим корисні ті чи інші продукти. Бажаю вам успіху, похудіння, стрункого гарного тіла, а про дієти забудьте. Дівчатка, я хочу похизуватися. До мене приїхав моє замовлення. Це ось така коробочка. Я сьогодні вам казала, що я замовила чобіточки собі, черевички. Я дуже їх хотіла. Вони спочатку з'явилися на промі, потім вони раптово зникли, поки я шукала якісь інші варіанти. І коли я вже розчарувалася і побачила, що їх нема, я дуже-дуже розстроїлася. Але потім, буквально в цей же день, я знов ж таки у іншого продавця знайшла на промі. Давайте подивимося. Вау! Це ось такі довгі чобітки, дивіться. Тут чи кот, чи лиса, чи вовк, я не знаю. Ось такі класні. Дуже круто запаковані, дуже круто виглядають. Я зараз їх приміряю і покажу вам, як вони. Дуже гарно сілі на ножки. Вони широкі, на теплий носочок. У мене 39 розмір ноги, дуже класні. Дивіться, тракторна підошва. Я їх поміряла на новій пошті. Каблук 8 сантиметрів, по-моєму. Унутрі хутро 50% вівця, 50% штучне хутро. І хутро йде до голенища. Вище вже йде Фліс. В мене питання до знавців української мови, тому що я заплуталася. Є чоботи, а є черевики. Що до чого відноситься? Тому що мені здається, що чоботи – це коротке взуття, а черевики – це довге, до коліна, мабуть. Підкажіть, будь ласка, у коментарях, тому що мені дуже цікава ваша думка. Я заплуталася. Тільки що заїжджала до нас у гості моя мама. Вона привезла подаруночок. Вона сама випікала кексики. Вони з джемом. Дуже дякую. Знаю, що ти дивишся цей ролик. Дуже дякую, ми тебе кохаємо. На цьому, мабуть, я свій влог на сьогодні закінчу. Дякую, що ви мене дивитесь. Мені дуже приємно. Підписуйтесь на мій канал. Я намагаюся знімати кожен день, викладаю нове відео. Ставте лайк. Я вам також ставлю лайки тим, хто дивиться до кінця мої ролики. Дуже дякую всім па-па!